Буданов зруйнує міст, коли настане слушний момент. Про це сказав генерал-лейтенант США у відставці, екс-командувач армії США у Європі Бен Годжес у інтерв'ю Радіо Свобода. Він відповідав на запитання журналістів, чи має Україна можливості завдати нового удару по Кримському мосту і зруйнувати його до такої міри, щоб той став непридатний для використання. Годжес переконаний, що начальник головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов так і вчинить. Я б сказав, що генерал Буданов так і зробить, коли буде на це готовий. Це цитата трьохзіркового генерала армії США Бена Годжеса. Прикметно, що це інтерв'ю Бена Годжеса вийшло на тлі інформації про те, що парламентська делегація України проводить прямо зараз низку зустрічей у Вашингтоні з американськими законодавцями, щоб зміцнити стратегічне партнерство та посилити підтримку в умовах російської збройної агресії. Про це повідомляє прес-служба апарату Верховної Ради України. Основна мета візиту – це стратегічний діалог щодо підтримки України у відповідь на повномасштабну війну, яку проти України веде Російська Федерація. Під час зустрічі із представниками профільних комітетів Конгресу США сторони уже обговорили постачання систем П П О та озброєння, продовження санкційного тиску на Росію, повернення депортованих українських дітей, укладення угоди про рідкоземельні матеріали і топ-тема досягнення справедливого миру в Україні і для України. Скажемо лише класичне – далі точно буде.